Вітаю! Мене звати Ольга, і я твій майбутній репетитор. Принаймні, дуже хочу ним стати. Я вже 4 роки займаюся репетиторством, є магістром за спеціальністю вчитель історії та правознавства. Працювала в державній школі з дитиною з особливими освітніми потребами, працювала в приватних школах і веду особисту практику з дітьми. До мене зверталися з різними проханнями і підготувати до НМТ, і допомогти з опануванням шкільної програми, і навіть люди, які просто цікавляться історією. Причому як дорослі, так і зовсім школярі, ще початкова школа. Я хочу працювати з усіма, дуже люблю свій предмет і хочу передати цю любов іншим. Мої уроки виглядають інтерактивно, цікаво, ми повністю поглибимося в цей час, який ми будемо розглядати. Використовую на своїх уроках інтерактивні платформи, відео, фільми для того, щоб зайнятися не просто зазубрюванням матеріалу, а вмінням і розумінням матеріалу, щоб ви вчилися аналізувати. І, до речі, крім того, що отримували знання з історії, ще вчилися говорити, висловлювати свою думку, аналізувати, розвивали критичне, аналітичне, творче мислення. На першому уроці ми познайомимось, на ці питання відповімо і я, і ви. На уроках буде багато наочності, багато малюнків, багато схем. Ми будемо дивитися різноманітні відео. Якщо це буде культура, то ми будемо слухати вірші, слухати музику, дивитися відеоогляд на пам'ятки архітектури. Будемо не тільки зазубрювати матеріал, але й аналізувати історичні події, історичні документи, висловлювати власну думку на ті чи інші питання і творчі завдання. Ось так, крім навичок, крім підготовки до НМТ, ми ще будемо розвивати різноманітні навички.